У міській раді відкривають нетендерні закупівлі. З 15 січня у всіх управліннях і комунальних підприємствах почнуть працювати закупи через електронну систему «ProZorro». Від 200 тисяч гривень все здійснюється згідно закону про тендерні закупівлі. Аби робота пішла для всіх працівників, проводять навчання.
При створенні закупівлі замовники найчастіше не прописують чітко умови закупівлі, тому виникають потім якісь питання і проблеми, і неточності. Якщо у закупівлі точно прописані всі питання, чітко прописані умови, плюс включено все у ціну, яка оголошена максимально, то таких питань не виникає.
Саме у цьому проміжку до 200 тисяч гривень, де не обов'язково оголошувати відкритий тендер, і було найбільше зловживань, кажуть у міській раді. Завдяки системі «ProZorro» у муніципалітеті збирається економити гроші, бо за час роботи «ProZorro» у 20 областях країни вдалося зекономити майже півмільярда гривень. Проте найбільша проблема – небажання замовників переходити на електронну систему торгів.
Спроби зриву зі сторони замовників, але зараз вже немає. Звичайно, є якісь негативні, бо це щось нове, чому треба вчитися, але так все працює.
Представники управління комунальних підприємств у міській раді без ентузіазму слухають презентацію. Питання радше до законотворців і тих, хто змушує їх переходити на цю систему в Чернігові, ніж технічних по суті роботи. У ЖЕКів, наприклад, все екстрено, мовляв, нема часу чекати і 2 дні на процедуру.
Нам надо подать эту программу. Приходят жалобы от населения, потому что там срочно что-то погорело, что-то сломалось, еще что-то. Как в этом случае?
Або ж за якою періодичністю закуповувати картоплю.
Мы можем месячно их закупать, или это будет расцениваться как уход от закупівлі, от этого? Как нам быть?
Заступник міського голови на такі питання відповів: неуважно читали розпорядження градоначальника, адже там є пункт, що дозволяє здійснювати закупи товарів і послуг поза процедурою «ProZorro» з погодження профільних заступників.
Задача цього розпорядження і цієї системи – економити кошти, але не створювати собі додаткових проблем. Тобто, якщо ви знаєте, що ви чітко будете проводити захід в міському палаці культури, то вам немає сенсу проводити електронних торгів. Ви ж не зберете школу, не перенесете або дитячий садок в інше місце, там комунальні послуги і так далі. Якщо ж це вам потрібно 100 пачок паперу, грубо кажучи, то ви робите нормальні електронні торги. Або якщо вам треба якась оргтехніка, там, я не знаю, транспорт, бензин і так далі, там, де ми можемо зекономити кошти.
Задля полегшення роботи навіть пропонують список того, що не потребує оголошення конкурсу в системі «ProZorro».
Попередній список можливих товарів, І в першу чергу послуг, які ви типових для вас, яких ви не бачите сенсу робити електронних торгів, оренда там чи ще щось інше. Ми це все розглянемо, вам поставимо візи, щоб ви могли це робити, ну, без торгів, і ви будете працювати.
Довчитися працювати в ProZorro можна за допомогою навчальних відеороликів. Хочуть того чи ні, але службовці зобов'язані перейти на таку систему вже з 15 січня цього року, згідно розпорядження міського голови. У муніципалітеті таким чином хочуть не лише зекономити гроші, а розширити ринок і дозволити брати участь у процедурі тим, для кого двері завжди були закриті.